Присвячується пам'яті Небесної Сотні. Василь Старосенко. Про Небесну Сотню. Вони не спали дні й ночі, вони в шоломах проти куль стояли, їх не питали, хочуть чи не хочуть. Вони самі пішли й майдан обороняли. Вони кололи голоріч бруківки, вони кидали молотова в ворогів. Вони покинули свою домівку й боротись вирішили до останніх днів. Вони стояли ледве на ногах, і в них стріляли з автоматів. Та все ж вони тримали бити у руках. Воїни – це образ воїнів, солдатів. Ніхто із них не повернувсь до хати. Вони усі своє життя віддали. І гірко плаче кожна мати, що горе їх таке спіткало. Вони жить прагнули в свободі, потомість беркут лютий їх чекав, і, не знайшовши з ними згоди, майдан у битві запалав. Їх били жорстко, катували, та все ж вони єдині. І хоч на землю вони впали, вуста їх промовляли: «Слава Україні!»